Ще двоє загиблих на Херсонщині. Життя людей забрала велика вода внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Загалом в області відомо вже про десятьох загиблих, заявив голова М В С Ігор Клименко.
Фіксуємо на даний момент сорок одну особу, що пропала безвісти. Одну особу ми встановили зранку. І я звертаюся до всіх рідних наших громадян, які числяться пропавшими безвісти, звертатися до органів Національної поліції України і також здавати відповідний тест на Д Н К для того, щоб ми могли потім порівняти ці біологічні зразки родичів та, можливо, на жаль, загиблих наших громадян і встановити особи.
Вставайте. Вставайте, вставайте.
За останніми даними, підтоплення нині в середньому три метри і вісімнадцять сантиметрів, порівняно з учорашніми чотирма. Вода потроху сходить, але затопленими все ще залишається сорок шість населених пунктів, з них чотирнадцять на окупованій території.